Зварив я би грибний суп. Всім привіт, ви на каналі Dania83k. І сьогодні ми знімаємо відео "Лісний табір", перша частина. Так. В холодильнику би щось подивився. Спека. Літня. Тут немає грибів. Так, значить, якщо немає грибів, значить, треба їхати на З. Дем'ян, чому ти знов перевернув мені машину? Не знаю, чому Дем'ян мені знов перевернув машину? Їдемо на начало Так, ми наближаємося до бази отчимів. Ага, тут закрито. Давайте сюди проникнемо. О, тут лісок появився, прикольно. Щоб отчим не заспавнив. Так, де тут гриби? Грибів немає. Ну, капець, немає грибів. Треба, може, поїду на Magic Forest. Що? Чому тут лісний табір? А ну подивимося. Так. Чому костер? Та чому костер, блін? От як обично. Чолепси зробили щось ненормальне. Добрий день. Ви потрапили до нашого лісного табору. Так. Потрапили. Я хочу сюди приєднатись. Так, давайте. Так, бери гриби і збирай гриби. Добре, буду зараз. Так, от я вже знайшов гриби, будемо зараз видобувати. Притащив великі гриби, а що з цього разу гриби появились, не знаю. Так, ми сьогодні переїжджаємо, тому зараз ми будемо складати речі і відправлятись в поїздку. Добре. Вся команда в повному строю. Прямуємо на Magic Forest.
3 hours later. Ой, нарешті 3 години ми сюди їхали. Здавайтесь! Що? Здавайтесь! Ні, а! Ви здалось! Так, що нам робити? Калаш бери, хорошо. Down, down, no. Получай! Так, команда в повному бою. На Вестром. 5 minutes later. Через 5 хвилин. Так. О, так, їдем, їдем, їдем. Що? Знову хтось? Я робот. Віддайте мені цыплят. Ви його вкрали. Звичайний типічний робот. Погано. З тобою все добре? Вроде бы да. О, ти можеш. Та. Все, Ура! А, я не мішаю, я відео знімаю. Все. Я відео знімаю. Вот час. Все, давайте зробимо тут привал. Так. Це вже ми тут склали, зробили невеликий привал. Так. Получай, признавайся. Признавайся, звідки ти? Ти хочеш, щоб ти догрався в мене? Ти хочеш в мене дограти? Все, позбулись. Можемо лягати спати. Так, можемо. Подожди. Все.